Всім привіт, підписникам та гостям каналу. Сьогодні хочу вам розповісти про гарбузи, бо в Ютубі дивлюсь, багато хто займається перший раз, хто не перший раз, хто займається перший раз, той веде канал скромніше трохи, хто вже більше займається часу, той трошки веде, ну так, активніше і вже знав, про що розказати. Я вам розкажу сьогодні про гарбузове насіння, яке я пророщу для, ну, мати поняття, чи буде з нього толк. Дивіться, оце турка. Бачите, скільки проросло. Це насіння цього году. Ось тут 3, 4, 5. Ну, дивіться, скажу так, що в кожній ємкості по 10 насінин. Казав Сеня Сінявич, що прошлогоднє насіння краще, ніж цього року. Я вже казав в попередніх відео. Ну і багато умов таких, щоб для того, щоб воно проросло. Стоїть воно там на батареї. Ну так, взяли салфетку, побризкали, положили насінинки, розложили ще зверху салфетка і ще побризкали. Ось таким ось бризкалкою. Так, оце турка. Ну, турка якось менше проросла. Це семечко цього року. Оце насіння цього року українка. Тепер дивіться, оце прошлогодня турка. Бачите, добре проросло дві. А ось іще третя. Ну, воно, мені кажеться, всі наклюнеться, але, ну, бачите, поки так. І ось прошлогодня 90%. Коротше, з 10 насінин не проросла тільки одна ось. Так що, отакий результат прошлогоднього року семена. Воно травлене і воно дало такий хороший, ну так хорошо проросло. Що хочу сказати вам по поводу мого року, який ми з дружиною провели, ну, по вирощуванню гарбуза. Бо були такі заяви мені, ну, моїх знайомих, що не треба займатися цим, воно невигодно, треба на ньому дуже пахати, треба дуже багато вкласти зусилля для того, щоб ну, як, виростить, обмолотить, посушить і продати. Я вам скажу, так і є. Але якщо хочете заробити, то нема ніде нічого легкого труда. Розумієте, що з гарбузом треба робити, що з коровами, що з поросятами, що з птицею. Займалися ми і птицею, бройлерами, знаєте, і свині були. Зараз нема нічого. І можу сказати, що не жалію. Тому що, ну, регіон такий, що, во-первых, Мало, як сказати, мало доступний чи мало обжитий район. Ну, повиїжджало багато. Знаєте, да, ситуацію нашу. Це перше. Друге, те, що чого гарбузом легше займатися, чим свинями, чи, ну, чим будь-чим, чим зерновим. Тим, що гарбуз можна вирощувати і на огороді, і, скажімо, даже десь на невеличкі ділянки. Тому що на невеличкі ділянки проще його обробити. Тому що ви самі взяли сапачку, посіяли, купили посівмат, там чи в бабки, чи в дідки, чи десь на базарі, чи у когось в інтернеті. І посіяли, де ждете. Пройшов дощик хорошо, підкормили по листу, куча в інтернеті інформації. Кому цікаво, пишіть, задавайте питання, я розкажу, чим я обробляв, чим підкормлював. Вот. По поводу, розкажу тільки свою ситуацію. Ні за кого не хочу не казати, нікого навчати. Кожний з головою, кожний хай дума сам. Дивіться, чого я перейшов на гарбузи, тому що у нас проблема з комбайном. У нас два комбайна в регіоні, ну як в регіоні, тут по селам їздять, да? То ціну не зложить, то времени нема, то тут вже горобці пооббивали зернове. І було прийнято рішення займатися гарбузами. Теж ця ідея прийшла з інтернету, з Ютубу. Подивився, хлопці займаються, молоді. Ну, багато інформації в Ютубі. І купив посівмат, посіяв, все. Було дуже багато ошибок. По-перше, що посіяно пізно. Чого пізно посіяно? Були приморозки. Ми сюди, ну, як в північних районах ми живемо, сама північна точка України. І це, виходить, у нас дуже холодно тут. Тобто, дивіться, я садив його, зараз вам скажу, 5 мая, травня. І у той день, як я садив, було тільки плюс 4. Перед цим днем було плюс 2, ще перед цим днем було 0. Ну, звісно, що перед цим теж були плюси. Це воно не розставало, там земля не відпускалась, але були приморозки такі. І у нашому селі теж тут один дядько саде, і він посадив трохи раніше. Ну, яка в нього ситуація, я не знаю. У нього там, ну, не буду розказувати, яка в нього ситуація, як він скільки зібрав, не знаю. Було в нас посаджено 70 соток, і було посаджено десь сотка або дві турки. Що сказати по поводу турки? Турка в продажі дешевша, То, ну, кажуть, що з нього більший урожай. Тобто я з тої сотки зібрав десь півтора мішка сухого семена. І не скажу, що вам там, що там було, там, казалось бы, такі гарбузяча здорові. Ні, там були такі гарбузики маленькі, я думав, вообще такі, думаю, непонятно, що то таке, турка чи вообще. Ну, одібрав трошки на семена. Є у мене турки, як би сказати, два сорта. Чого я поділив на два сорта? Мій знайомий теж мене просив, каже: "Дай мені семена, я хочу посадити собі там пару гектар, ну, собі посадити". У мене була якби така, знаєте, більш, ну, така, як положено, да, така продовгувата турка. Я собі вибрав, ну, скажімо так, більше похоже на натуральне, ну, на таку, на турку похоже, каліброване. І другого сорта вийшло теж таке здорове, навіть більше, ніж першого сорта, не каліброване. Ну, тобто там дуже здорове семечко. Не знаю, то ли це якийсь гібрид получився, не знаю. Ну, воно росло віддільно від других гарбузів, воно не то, що між українська багатоплідною була. Тепер так, було 70 соток, із них на одному, на середньому городі, на другому, хто дивиться мої відео, кому цікаво, подивіться, в попередніх відео є там, на другому городу було 15 соток, нічого не було. Ну, там було буквально, може, гарбузів 100. Просто так, пів огорода було, пів огорода просто не було. Непонятно, що там сталося. Таких було у валку там по 5-10 гарбузів. Тобто віднімаємо від 70 соток, віднімаємо 15, 55 соток. Придбали ми комбайн у Мороза, тому що хотів я сам робити, але мене переубідили, що не треба самому займатися цим, тому що чого було прийнято рішення купляти, того, що був вже врожай. А якщо б я ну, перед урожаєм я сам би робив цей комбайн, і тоді б я вже приймав би рішення, робити мені його далі чи ні. А так вийшло, що коли я почав стягувати ці всі железяки до комбайна, то, ну, це було запізно вже, да? Надо було вже приймати рішення заказувати комбайн у Мороза. І то ми трошки перед сроками протягнули, місяць вони пролежали, почали проростати прямо в гарбузах. І я дивився ось недавно ну, там відео одне, що дядько показував, що розбивав гарбуз і там проростали. Каже: "Ну отак, ну що". Я вам розкажу, чого проростають. Того, що вони перележали. Получається, що зверху тепло. Тут треба вгадати золоту середину, знаєте, щоб уже і не жарко було на вулиці днем, ну ще й не холодно, і не морози. Тому що коли буде тепло і він не буде питатися від корня, тобто я ж його поскатував, і скатаним він лежав почти місяць, ждав комбайна. Бо у відео я казав, що нема смисла його, ну, вручну обробляти. Тобто нема смисла вручну вибирати. Ждали комбайн. Він місяць пролежав, в деяких гарбузах почало проростати. Що це проростання, ну як вона впливає на качество семена, тому що семенина вже лопається прямо всередині. Од нього йде отакий пагон. Ну, прямо так вони лежать у тому. Зараз я покажу. Отак прямо вже навіть з листям є всередині гарбуза. Потім цей гарбуз, він то, понятно, його комбайн обламує це, але насіння гірке. Настільки гірке, просто зовсім ви там желчі ухватили. Ну, я ж пробував, ми ж не понімали, що це для чого. Це було теж така проблема. Проблема з тим, що довго лежало, проросло. Була ще проблема. Коротше, розказуємо свої, як сказати, свої недоработки, свої недоліки, щоб ви цього не повторили, хто буде займатися. Хоча, я думаю, хто дивиться, то. Коротше, так скажу, хто вже займається, той мене не дивиться. Хто може питається там, чи хтось, чи може кому просто цікаво слідкувати за моїм каналом. Ще була проблема, я підсівав. Я посадив, побризкав довсходовим гербіцидом. Тоже пишіть, по-моєму, Укрвіт якийсь там, не помню. Побризкав. І, виходить, на третьому городі, той, що саме дальній, там бур'яну практично не було, він спрацював. Поки я бризкав і доїхав до двора вже сюди, до первого города ближче, то вже почти був обід, поки ж побризкав, поки заправився, поки той. Ну, то, виходить, вже було на суху землю, він вже не спрацював. Було дуже зарослі, бур'яни були капець. Ну, менше з тим, вроде би зійшло, потім де не зійшло, потім давай ми підсівати з дружиною. Уже коли десь було де два, де чотири листочка, ми почали підсівати сапачкою. Непонятно чого. Ну, я думаю, того із-за того, що не було дощів просто і все. Там, де я поливав 9 рядків із бочки, ну, їхав між трактором, пускав рядок і поливав просто з бочки, з кубової. Там 9 рядків зійшло, там все було нормально. Але ж коли пішли дощі, ну як пішли, його всього було там два дощі за літо, то пішов дощ якийсь там і почало ще всходити ще молодняк. І це получалось як засмічення. Ну, то есть ця квадратура, вона просто засмітилася цим молодняком, який почав сходити. Це теж була проблема. Потім почало гнить. Потім ще, коли ми все вже змолотили, коли ми вже його висушили, коли ми вже його зважили і не можемо зрозуміти, чого так мало. І ось недавно буквально я підійшов до фрези. Я огород же фрезерував. Для чого я фрезерував огород?
Того що ручна сівалка, ви знаєте, це така гарбузова сівалка. Подивіться відео, кому інтересно. То там треба, щоб була земля, ну така, знаєте, пухка, м'яка, тому що вручну толкати її впереді, не за собою же тягати, а впереді, то це важко. Треба було фрезернути, думаю, і все буде хорошо. Оказується, міжряддя було метр 60, уже не метр 40, там ще менше було, чим, ну, розумієте, да? Багато косяків. І по факту, коли ми почали молотити, вроде би все було хорошо, але коли пересушили і коли почали здавати, у нас фактично із 70 соток вийшло 400 кілограм. Ну, плюс-мінус там, по-моєму, трошки не було без 2 кілограм, 400 кілограм. Багато чи мало, скажете, ну хто зна. Для первого года, для неопытного, як сказати, гарбузовода, я вважаю, що це більш-менш нормально. Да, комбайн стоїть дорого, 110 тисяч гривнів стоїть у Романа Мороза. Сейчас в проекті сівалка вакуумна точного висіва. Уже запчасті куплені. Сейчас кое-що приходить по новій почті і будемо собирати вакуумну сівалку, тому що сапачкою ні, другим методом не хочу. Хочу бути, як сказати, мобільним, ні від кого незалежним. Захотів — посіяв, щоб не було, то треба комусь кидати семечки. Можна було, знаєте, культиватор, наварити дві сідушки чи одну. І хай хтось там отаку, знаєте, тарілку коц-коц ну, в трубу, в маркер. Чи в анкер, чи в сошник, куди там хто як придумає. Але ж знаєте, коли почнеш садити, тому ніколи, той п'яний, той із дружиною посварився, не прийде. І це таке буде фестиваль, що моя така думка. Якщо хочете займатися, старайтесь все своє мать. І сушку, і комбайн, і сівалку. До Мороза я набрав, кажу: "Роман, сівалка". Він каже, в 25-му році не буде, нема кому робити. Ситуацію ви знаєте. Ну, це таке. Задають питання такі в інтернеті: скажіть, де брав семено. Я б вам би сказав, якщо б мав телефон, і я б, якщо б цьому чоловіку я б довіряв і гарантував, що в нього, скажімо, ну, сертифіковане якесь семено, чи, скажімо, з яким-то, як воно називається, коротше, експертиза там пройшла. Ну, люди ж так само продають, розумієте? Я вже комусь от відповідав у відео, по-моєму, що я продавати на семено не буду в цьому році. Опыту мало. Для того, щоб продавати, треба якийсь етап в житті пройти. Розумієте, щоб ти за нього гарантував. А те тільки оце, чого це в мене родилося це відео, то що зараз тільки що дивився в Ютубі відео про гарбуз. І він там цей, ну, хлопець, дядько, не знаю.
Вони там сушать на клійонки перший рік, і вони вже продають його як посівмат. Ну, я рахую, що ні. Так не можна робити, того що продати можна, дивіться, я продав семено по 90 гривнів, але можна було продати посівмат по 100 або по 150. Але ж ви розумієте, яка це, так сказати, одне за другим тяне. Я продаю по 100 рублів, примерно по 100 рублів посівмат. Люди раді. Хтось купляє. Я, допустим, турку брав собі в прошлому році 250 гривень кілограм. Я купив за 250 гривень кілограм, в мене ще осталось. Ну, що там я сотку посіяв? У мене ще й залишилося. Оце вона ось. Бачите, оце ця турка. Ну, сходиш, тут може все, хоч все що угодно бути. Мало води, багато води, хто зна. О, я вже пророщував оцю українку, то в мене там взагалі одна семенина зайшла. А це дружина пророщує, вона тут каже: "Я дивилась, я знаю, я вмію". Ну все, ось так проросло, я думаю, що це хорошо. Так що я хочу сказати, що людина, дивіться, я продаю, допустим, по 100 рублів, і потім я відсилаю людину, людина сіє, воно не всходить, чи всходить не так, чи щось. Потім починається, обіжається. Я веду свій канал, щоб на мене не було обид. Знаєте, я не можу дати гарантію, бо я сам ще такий, як би сказати, первокласник. Я не можу, а ті люди, які продають в першому році і не розуміють навіть, як виглядає турка, як болгарка, як українка, як там ще куча сортів. Ну як можна так давати людям гарантію, що в них щось вийде, розумієте? А потім почнеться так, якісь претензії, так в мене не зійшло, так а я ж надіявся. Отож, розумієте, якщо ви хочете зайнятися, а особливо ви ж не будете сразу 10 гектар садити, ви будете садити там 10-20 соток. Так лучше купіть гарне семено, кому ви довіряєте. Не розумієте, не такого, як у мене, того, що я перший рік сажу і бачите сам, я ж сам експериментую. Для того, щоб людині продати, треба бути впевнений в ньому, що воно зійде хоча б 80%. А ось бачите, дивіться, ось зійшло б, таке б я продав семено. Ну, семено те, що тут, і те, що в мене, то воно, ну, має різницю, дивіться. Ось семенина і ось, бачите? Червоне це куповане, а біле це моє. Вот. Так що не можу порекомендувати або дати комусь номер, бо в мене його нема, мабуть. Я купив, посіяв, теж людина ж, а турку посівмат я брав, по-моєму, по 200 гривень кілограм, представляєте? А такі ж, як новачки, продають уже посівмат по 100 рублів.
Представте, по 100 рублів. Потім ті люди, які купили, хочуть з нього щось, і щоб воно вистрілило, да, на цьому же заробити треба. Ви ж не просто ради інтересу це садите. А люди, які продають, які займаються посівматом, які сушать там в спеціальних, може, сушках. Я не знаю цього, не буду багато розказувати. Ну, я думаю, що у них посівмат хто буде брати? Тому що ця аудиторія, яка дивляться там, ну, понакупляла по 100 рублів і називають тих людей, ну, які продають по 200, дурачками, тому що он я купила по 100 рублів чи купив по 100 рублів і буду сіяти. Потім, коли не виросте, потім будуть обіжатися на цього, хто продав. Ну, це моя думка. Це я нікого ні до чого не призиваю. Беріть по 100, може, і у бабушки буде по 100 рублів брати. Понімаєте? Я не можу за це ручатись і кому щось доказувати свою думку. Розумієте? Це я так розмірковую з вами, що коли ти не знаєш, що, як, по чому і як його треба правильно висушити. Сушка в мене є на каналі, можете подивитися, як я його сушив. Як схожість буде, побачимо ось. Я ще, знаєте, як думаю, що якщо ти хочеш продати посівмат, проведи свій канал від обробітку землі до продажу, щоб люди бачили, що ти продаєш, як ти вирощуєш, як ти сушиш. Ну, отакі відео по поводу семена. Чи багато заробили, чи мало? Ну, хто знає. Дивлюся, зараз всі вкинулися у ці гарбузи. Чи може це мені так здається, то що я, знаєте, коли ти не касаєшся цього, ти не обращаєш внимання, хто там садить ті огурці, чи помідори, чи кабачки, чи гарбузи. А коли ти в цій темі крутишся, тобі вже цікаво, там буде в тебе, яка буде конкуренція в тебе, скільки там заробиш і так далі. Я вже в своєму житті займався і равликами, і та багато чим. Таке ж теж подивишся, о, як хорошо, равлики, все, там 2 кілограма, щоб виростити кілограм равликів, треба 2 кілограма корма. Ну, зелені, там не спеціальний, там не комбікорм стартовий, нічого, просто зелень. Ну, опять, там теж багато підводних камнів, яких вам ніхто цього не розкаже. Так, по-моєму, все сказав. Будуть питання, задавайте. Радий буду відповісти, що знаю. Що знаю, я відповідаю. А що не знаю, ну як я можу сказати, чи посовітувати, чи порекомендувати це, розумієте? Тоже пойміть правильно. Для того, щоб професійно підходити до цього, треба багато літератури знати. І дивіться, коли я займався птицею і свиньми, я казав, чого я не пішов на ветврача. Там теж свої багато таких, знаєте, нюансів, яких і навіть не придумаєш, що вони можуть вилазити. Тепер, коли я почався гарбузом займатися, думаю, що я не агроном, зараз би знав усі хімікати, усі гербіциди, пестициди і так далі. Але ж не можна все обхватити в житті і бути і врачом, і трактористом, і агрономом, і зоотехніком, і ветврачом, розумієте? Тобто, ну, так що чого був прийнятий в прошлому році гарбуз, того що ви можете на будь-якому участку, бабушки, дедушки, там, хтось не хоче садити вже нічого, взяли тих самих 10 чи 20 соток, засіяли, змолотили. Я вважаю, що треба бути комбайн, який не є. Ну, зразу хочу вас застерегти від того 50-сантиметрового. Ну, то таке, мені кажеться. Я навіть не хотів про це розсматривати. Я думаю, якщо мене не вдасться його змолотити, я б його взагалі не трогав. Хай би він там згнив, да і все. То кожен раз дергать за оту ручку, три гарбуза кинув, дьорг, воно викинуло, закрив. Три гарбуза кинув, дьорг. Ну, це страшне. Кстати, Сеня Сенявич уже поміняв комбайн, видать, уже надьоргався. Так що, отаке відео коротеньке. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.